Говоримо про постанову номер вісімдесят вісім від чотирнадцятого лютого сімнадцятого року з внесеними змінами і переходимо до аналізу додатків. Перший додаток називається «Примірний перелік психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг для дітей з особливими освітніми потребами». І там ви зможете побачити саме перелік цих послуг, які можуть бути прописані в інклюзивно-ресурсному центрі і будуть реалізовуватися фахівцями з відповідною освітою для дітей з особливими освітніми потребами. Це корекція розвитку, це корекція зору, логоритміка, корекція психофізичного розвитку з елементами каністерапії, ерготерапії, фототерапії, кінотерапії. Терапій там, до речі, вказано досить багато у цій постанові, тому можете ознайомитися. Також це ритміка, розвиток мовлення, лікувальна фізкультура, соціально-побутове орієнтування, орієнтування у просторі та розвиток слухового, зорового, тактильного сприймання, мовлення та формування вимови.